Це у нас седанчик на легкосплавних дисках, непогана літня гума. Власник віддає ще другий комплект гуми, притонована, вітровички. Е, їде добре. Мотор один і шість, шістнадцятиклапанний, ГРМ, наступна заміна ГРМ через п'ять тисяч, десь плюс-мінус. Е, непоганий стан салону. Їде на повному ходу, акумулятор живенький, п'ятиступочка, гідропосилювач керма та передні електросклопідйомники в комплектації, також піонер-магнітолка, вентилятор, печка є. Ручничок тримає, відкривається багажничок з кнопочки, замок, підлокітничок є. Ну, в принципі, стан досить непоганий. Це у нас дві тисячі восьмий рік випуску. Плюс хром-деталька на ба-, на багажничку. Після заміни мастило є. Запасочка внизу також там є. Корозія по кузову є. Не без того. Отак це все знизу виглядає. Вогнегасачок є. Електрорегулювання дзеркал є. Тобто отак це все виглядає. Зараз ще покажу, що у нас під капотом. Із нюансів також у нас по автомобілю ще трошечки прим'ятий капот попереду. Це власник особисто признався. А так мотор класний, все працює. Акумулятор вон зеленим світиться, все живе, все класно. Дві з половиною тисячі доларів, восьмий рік випуску, така машинка. Чекаємо на вас.